Ой, третє березня, двадцять четвертий рік. Потрошки переходимо з однієї теми на іншу. Провіримо якраз, хто лишився у нас на каналі з аграріїв, які займаються сільським господарством, тому що останній час ми все працюємо в саду. А чому ми працюємо в саду? Головне, не тікайте ті, хто в землі там колупається, кому цікаво. А знімаємо, скоро ми підемо в поле. По-перше, хочу показати, чому ми не йдемо в поле. Тому що земля, ось земля, працюємо в саду, беремо зверху, земля ще ліпиться. Ось. І ось, як кажуть, викидаємо з висота метра десь об лопату. Ось. А вона впала. Все. Все зрозуміло, хто на землі, то все зрозумів. Далі. Чому, чому я не знімаю про поле? Тому що, так я думаю, знімаю саджанці, а розмовляємо вже з аграріями, які в полі, які чекають, може щось виставити там про своє. Хто там чекає, не чекає, мені все одно, я знімаю. Але дайте знати про себе, що ви ще тут. Ось, я став ногою. Це ми обробляємо, як обробляємо? Ми саджаємо там, де я пройшов АГшкою, А Г два і чотири. Про це буде далі. Чому не їдемо в поле? Я пройшовся ногою по дисковці. Ви подивіться. Ви подивіться, і що тут сталося. Де я ногою пройшовся, все затрамбувалось. Тут асфальт. Ось асфальт. Земля ще не стигла, нема що в полі робити. Це моя думка. Далі. Далі поїхали. По обробітку. Хто там пахать, любителі, любителі пахоти, оранки, так сказати. Ось вам приклад, садок. Заїхав я був тут з осені, в мене була посаджена картопля. Ось бачимо слід трактора. Ну, хто розуміється, ось слід трактора. Це я виїжджав. Я пройшов дисками туди, а назад я виїхав. Виїхав. Пахать, не бачу сенсу пахать. Рівненько, красиво, не треба нічого рівняти, тут навіть бороною нема що робити. Дивіться. Моментально. Моментально. Залізла, легенько. Земля, пух. На лопату. двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. А Г Д два і чотири за Ем Те Зе вісімсот дев'яносто два. Зробила на двадцять сантиметрів пух земля. Не робила ні грудок, нічого. Дивіться, яка тут нічого не робилося. Просто пройшла гешка. Навіщо? Орати і все остальне. Ось слід трактора. Де пройшов трактор, слід. Де затопталося, проїхав, представляєте, по сирому я дискував, а потім здавав назад. Який тут був асфальт за зиму. Дивіться. Просто однією рукою я загнав, і земля розсипається. Пух. Земля по собі, сама по собі. Це чорнозем. Особливо чорноземи, я завжди казав. У нас чорноземи пухкі і м'які наскільки, наскільки вони промокають. Як тільки вони промокли на десять-двадцять сантиметрів, вони стають пухкими. Якщо вони висохли, то асфальт. Що на пахоті, влітку, що на дисковці, що де я, як я свої поля обробляю теж там поверхневий обробіток. Нуль. Тяжко у нас. Тяжко у нас нуль буде. Нема у нас пожнивних остатків, залишків. Ось так. Тож скоро поїдемо на свої ячміні, просто поглянемо. Поїдемо на свої поля, закінчимо справу в садках. Тож, якщо хтось лишився, чекає, якось там моргніть, підморгніть, що ви ще є, скоро вийдемо на поля. Поки там робити нічого.